Жив горобчик у садку, гарно жив, знав він пісеньку таку. Чиу, чиу! Мав він шестеро братів, забіяк, але всіх по черзі вбив. Та ще я.
Мати плакала весь час. Як це так? Не бувало ще у нас розбишак.
А синочок їй кричить: "Тінь-тірінь, ти покинь мене учить, ти покинь."
А як тато прилітав до синів, він синочкові давав стусанів. Обскубуй собі чубок, обскубуй. Ой, не будь таким, синок, ой, не будь.
А синок йому на злість: "Не лякай, ось як виросту колись, ось нехай."
На травиці в бур'яні кубляться клубочки. Квочка каже: зовсім ні. Це сини і дочки. Це ж така моя сім'я, жовта і пухната. Половина наче я, половина в тата. Вся малеча дріботить, знявши писк і галас.
Раптом хтось закричить: "Утікайте зараз!"
Жовтодзьобий горобець пав серед подвір'я і стрибає навпростець, розпустивши пір'я.
Це моє пшено, моє, хто побив зернинку?
Та курчатко як штурхне, та як дзьобне в спинку.
Аж із гілки чорний шпак закричав щосили: "Розбишака з розбишак, де ти вовчил?"
І таки тут знявся крик.
Гнати розбишаку!
Навіть півень кукурік крикнув з переляку.
Стоїть індик! Бурчить індик. Я до таких пустот не звик. В нас є розбійник у дворі.
Цінь-цірінь, цінь-цірінь.
Ось він цвірінькає вгорі. Ну, хай би кривдив він маля. Ну, там гусенят чи каченят. Але й мене він просто зосвіту жене. Чулди-булди, чулди-булди. Хоч утікай хто зна куди.
Плаче мама горобчиха, не синок, а справжнє лихо. Вже нема спокою вдома. Що робити, невідомо. Спершу з двору кличе квочка,
Зупини свого синочка.
потім очі колегава. Хто зростив його, цікаво. Згодом шпак бурчить.
Сусідко, ви синочка вчили рідко.
Цілий день від горя плачу, світа білого не бачу.
Ой, дожився горобчик, дожився. З усіма у дворі посварився. Погукати б синичку на раду. Та синичці про нього й не згадуй. Як вона прилітала поїсти, він кричав їй: не смій сюди лізти!
Навіть грак на горобчика дметься.
Навіть тіклик у віті сміється.
Шпак бурчить. З ним водитись не гоже, він ж пачать зіпсувати мені може.
З горя лине горобчик до мами.
Плаче мама гіркими сльозами.
Тато каже, тікай, лобуряко, бо коли б ще й ти не заплакав.
І поплентавсь горобчик з дому. Значить, я не потрібен нікому. Ну і не буду терпіти образу. Полечу краще з дому одразу і подамся в далеку країну. Хай сумують, коли я загину.
От таке з розбишакою горе. Він світ за очі лине за море. Та невже ж тут ніхто не згадає, що горобчика вдома немає, що летить він у вирій далекий, як літають шпаки та лелеки. Он його угорі за хмарками журавлі обганять ключами, гуси крильми важкими лопочуть, на льоту між собою гелгочуть. Хоч би хто по дорозі спитався, а куди ж це ти, хлопче, подався?
Сидить сорока на містку, кричить сорока скрекаку, скажіть, будь ласка, скрекаке, чи де це бачено таке? Ну хай летять лелеки в путь, вони ж узимку пропадуть, а тут, дивлюся, горобець за ним учеше навпростець. Ще він подався в дальній світ. Звичайно ж, я за ним услід. Ще він подався в дальній світ. Звичайно ж, я за ним услід. Ану, кричу йому, спинись. Ану, кричу, назад вернись. А він на це ні тьотю ні. Загину десь на чужині. Тут я його за ці слова таки скубнула раз чи два, а він гадає та окрик, він тільки видився і втік. Скажіть, будь ласка, скрекаке, чи де це бачено таке?
Раптом весело свиснули крила. Мимо зграя шпаків пролетіла. Та здалось горобцеві крізь сльози, наче шпак погрозив по дорозі, наче крикнув на нього сердито.
Ти куди, волоцюго, куди то?
А вже хмари посунулись швидко, синє море попереду видко.
Буйний вітер із хвиль налітає, біля моря шляхи заступає.
А вже крила горобчика мліють, ніби зовсім летіти не вміють.
Бо немає в горобчика звички, він літав лиш у поле й до річки.
Мамо, крикнув він жахом, боюся, поможи, бо назад не вернуся.
Та раптом де не взявся шпак. Хапайся за крило, коли літати вмієш так, куди тебе несло? Спустився долі з горобцем. Сідай, літун, спочинь.
А то йому пошить на це. Спасибі, цінь, цвірінь.
Стара шпачиха тут скоріш комашку подає. Ану, бери мені та їж. Ти, горенько моє.
Спочили всі, і знову в путь же треба вилітать. Усі шпаки наказу ждуть, аж крилечка тремтять.
Махнув крильцем горобець.
Та шпак сказав: ану, вертай додому, молодець, бо чубчика намну.
Злякався горобчик до плачу. Стоїть билинку мне. Ой, я назад не полечу, ой, не женіть мене.
Але суворо глянув шпак. Ми не беремо розбишаку, когось в дорозі доскубнеш, а він тобі відмовить теж. Почнеться бійка, так і знай. Тоді лети розбороняй. А нас чекає теплий край. Ми ще запізнимось. Прощай.
Та гляньте, що це з горобцем?
Не буду, пискну текце, не буду битись я тепер, і очі лапкою обтер.
Не знаю, що вже шпак казав і як воно було. Та й розбишаку він узяв до себе на крило. На цьому й казочці кінець. Та хтось казав мені, що дуже тихий горобець вернувся по весні.
Театральний колектив "Діалог".